Добрий день, дорогі друзі! Ми сьогодні знаходимося на Прикарпатті, фермерському господарстві, яке має назву «Прометей». І сьогодні ми зустрічаємося з керівником, з власником цього господарства Книшуком Василем Петровичем. Василь Петрович, хотів би почути від вас, скільки років ви знаєте компанію «Lidea», якими продуктами користуєтеся. Коротко про господарство, якщо можна, з вашого дозволу.
Ну, давайте почнемо з господарства. Наше господарство засновано в 98-му році. Займаємось вирощуванням зернових, олійних, технічних культур, також овочі, тваринництво, переробка, ну, такий маленький закритий цикл. З компанією Lidea знайомий від ребрендингу, а до того ми знайомі з компанією Евраліс, так що років, напевно, 5 ми вже працюємо, використовуємо ваші продукти, це кукурудзу, соняшник, сою. Поки що все.
Цього року ми говорили, напевно, будете пробувати нашу силосну кукурудзу, дуосило.
Силосну кукурудзу, да. Цього року будемо пробувати, десь 130 гектарів. Також на зерно буде в районі 400 гектарів вашої кукурудзи. Ну і соняшник, це Бела і Розалія.
Зрозуміло. Якщо можна, які найкращі врожаї нашого гібридного складу вам вдавалося отримати?
Ну, було і в районі 15 тонн ми збирали в сухому, якщо не помиляюсь, то вроді би гармоніум. І так ми цього року і далі сидимо на гармоніуму.
Так.
Ну, але завжди тестуємо лінійку, висилаємо демо, дивимося, що цього року гармоніум знов переміг. Подивимося, що далі буде.
Щороку щось нове, нове.
Однозначно. Плюс хочемо попробувати тваринництво, це дуосіло. Подивимося, який буде результат з того. Сподіваємося, що буде не зле.
Зрозуміло. Але все ж таки, такі врожаї, як ви називаєте, це досить добрі врожаї.
Ну, це в хороший рік.
Так.
Скажімо так, як цей рік був не дуже, то там в районі 10 тонн ми закрили в заліку по ваших гібридах.
Можливо, є якісь технологічні такі ваші секрети вирощування, щось особливе, щоб таких врожаїв досягати.
Ну, та <laughs> секрети. Перший секрет — це щоб дощ нормальний випав, це самий головний секрет.
13 канцелярія, так.
Да. Із-за того, що якщо порівняти там 20-й, 21-й маркетинговий рік, то там випало 600 мм опадів у нас, це нормально. В той час, як 21-й, 22-й маркетинговий рік, у нас випало всього-навсього 305 мм дощу і, відповідно, по урожайності ми досить сильно просіли.
Комплекс там, азотних добрив, НПК. Я б не сказав, що це якась там новина велика для людей, що треба дати там 100 кг діючої речовини азоту і хоча б 30 кг фосфору і 30 калію на гектар. Ну,
Саме основне, все вчасно зробити, все вчасно зробити.
все вчасно зробити, да, підготовити ґрунт, закрити вчасно вологу, щоб в нормальні сроки посіяти, не в пізні, не в ранні. Ну,
Тваринництво у вас є. Органічні добрива у вас також вдається на великій площі.
ні, органіки у нас не дається. В середньому в рік ми десь 200 гектарів розкидаємо органіку на полях. Раніше пробували з сидератами, щось останні 2 роки у нас останні 2 роки не вийшло. З сидератами, сподіваюся, цього року вже знову вернемось до, скажімо, такої органіки.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую за розмову. Гарних вам врожаїв, миру і якнайшвидшої перемоги.
Дякую вам.